Казка «Переможний Новий рік» стала яскравою історією про єдність, мрії та перемогу, яка надихнула та подарувала справжнє свято маленьким глядачам та їхнім батькам. Протягом двох тижнів у Кременчуцькому міському палаці культури відбувалися вистави, під час яких діти разом з дорослими поринали у світ захопливих пригод, наповнених магією добра, улюбленими героями та незабутніми емоціями.
Два роки, коли був ковід, ми знімали фільми невеличкі, але все ж таки знімали, виставляли в ефір. Два роки ми працювали, робили квести Палацем культури, і така форма подобалася, але все ж таки ми цього року вирішили повернутися до форми казочки, нехай коротенької на півгодини, але ця казка, вона, я думаю, всі ті, хто був на нашій казці, всі отримали велетенське задоволення.
Кожен герой казки був частиною великої боротьби зі злом, яке символізує труднощі та виклики сьогодення нашої країни. Спільними зусиллями актори довели, якщо вірити у себе і триматися разом, навіть у найскладніші часи можна знайти шлях до перемоги.
Дуже сподобалося бути на цій казці. Дуже е, класна казка. Мені дуже сподобалося.
Остання вистава – це була імпровізація. І, як бачите, всім ця вистава сподобалася. Емоції відмінні, тому що подобається дарувати людям щастя, дітям щастя і просто відривати частинку душі від себе.
Мені дуже сподобалося новорічні казки. Дякую дуже Миколу Івановичу, моєму тренеру цирку «Юність». Якщо б не він, я тут би не виступав. Прохання Олегу Миколайовичу, його сину. Дуже дякую Сергію Михайловичу. Він нас також підтримує.
Таланти вихованців міського палацу культури, а також їхнє прагнення підтримати бойовий дух українців не залишилися без уваги. Окрім грамот від міського голови Віталія Малецького, діти отримали й інші приємні подарунки.
Наші діти так само отримали за традицією від міської ради цукерки, кока-колу, піцу, все для того, аби зараз у своїх кабінетах, в своїх навчальних класах сісти і зробити невеличке свято.
Міська влада щиро вдячна працівникам міського палацу культури, всім акторам, всім колективам, всім керівникам колективів, які приймали участь в організації цієї казки. Тому що створення новорічної казки, новорічного настрою – це саме мета всіх акторів, всіх вихованців наших творчих колективів.
Ця казка вкотре довела, що культура та мистецтво є справжнім рушієм єдності, надії та оптимізму для усіх.
Найкраще, що з цього всього я можу сказати, це те, що ми можемо дарувати діткам щасливі моменти, радість. Хай вони не бачать того, чого бачать дорослі, а залишаються дітьми якомога більше часу. І дякуємо палацу, що ми маємо змогу творити для діток щастя.
Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.